Друзі, вітаю! Хочу з вами поділитися ось якими своїми розміркуваннями та думками. Я зараз дуже багато працюю з внутрішньо переміщеними особами, вимушено переміщеними особами, людьми, які опинилися, в таких, знаєте, непереборних обставинах свого життя, з людьми, які втратили все або майже все, з людьми, які стикнулися зі смертю, з людьми, які стикнулися з втратою близьких людей, роботи, статусу, багато яких речей. Я сама така була в 2014 році. Я знаю, я відчуваю те саме, що відчувають вони. Я просто, знаєте, як емпатично переживаю за них. І що я спостерігаю? Багато хто з цих людей перестав говорити. Перестав говорити на якомусь навіть фізичному рівні. Вони перестали себе проявляти. Вони почали боятися навіть тоді, коли вони раніше, в обставинах, в яких вони раніше не боялися. Що вони говорять? Що вони навіть зараз перестали вітатися з людьми на вулиці. Да? І ще який момент. Багато хто з них, особливо там маріупольці, херсонці, це люди, які вони російськомовні, і їм важко говорити українською. І ми ще в минулому році з Анією Масловською зробили курс «ХАРИЗМАтичний спікер» українською мовою. Ми його робили саме для тих, хто намагається перейти на нашу солов'їну, нашу чудову українську мову, хоче опинитися в україномовному середовищі і почати виступати українською. Це дуже потужний курс, тому що, окрім того, що ми з вами розглядаємо в курсі структуру публічного виступу, цілі публічного виступу, методи залучення та утримання уваги аудиторії, як подолати страх публічного виступу, що робити з складними учасниками, наприклад, як прокачати свій голос. Да, ми ще додатково в курсі розглядаємо дуже багато питань, які на перший погляд зовсім не пов'язані з публічними виступами або з ораторською майстерністю. Він не просто так називається ХАРИЗМАтичний спікер, тому що ми багато уваги приділяємо харизмі. Ви скажете, харизма – це щось таке, що людині дано, не знаю, там, з небес, від Бога. Ні, шановні, це те, що можна прокачати, і ми цим також займаємось на нашому курсі. Ми піднімаємо рівень енергії, ми вчимося ставити цілі в умовах невизначеності, ми вчимося дивитися на життя оптимістично. Ми прокачуємо рівень емоційного інтелекту, тому що ці три складові – це оптимізм, високий рівень енергії та емоційний інтелект – це і є основа харизми, основа харизматичності. Тож, якщо у вас є проблеми з публічними виступами або з тим, що з початком повномасштабного вторгнення, можливо, ви якось заморозились, приморозились, не знаєте, як почати проявлятися, як просто почати жити життя, перестати виживати в цих умовах, а почати знову ж таки жити, ставити цілі і досягати їх, то я вас запрошую на цей курс, який стартує вже 14 березня. І повірте мені, це буде дуже потужно, дуже ресурсно. Ви жодної секунди не пожалієте про втрачені, ні, не так я скажу, не про втрачені, а просто про ті ресурси, які ви витратите на цей курс. Це ресурси ваші фінансові, це ваші ресурси часові і це ваші ресурси ну, емоційні, да, тому що ви отримаєте набагато більше, ніж цей курс вартує. Тож, до зустрічі на курсі. Чекаю вас!